Журавлина болотна ягода, яку недарма називають джерелом вітамінів. Корисні властивості журавлини відомі давно. Її споконвіку використовують як лікувальну ягоду, що заповнює нестачу вітамінів в організмі. Однак не кожен може дозволити собі виїжджати в болотисті місця і збирати там її дрібні ягоди. А та журавлина, яка продається в магазинах, вже втратила більшу частину своїх корисних властивостей. Ця дивовижна культура привернула увагу селекціонерів з різних країн, і вони приступили до виведення нового виду – журавлини садової великоплідної, яку можна успішно вирощувати на своїх ділянках в помірному і холодному кліматі. В результаті вдалося створити кілька десятків новітніх сортів садової журавлини з великими ягодами, багатими вітамінами і корисними речовинами. В останні роки українські садівники-аматори з більшості північних і центральних регіонів почали успішно вирощувати великоплідну журавлину садову на своїх ділянках і отримувати високі врожаї дуже корисних ягід. У цій статті я розповім вам, як правильно проводиться посадка журавлини садової і її подальше вирощування. Крім того, поділюся кращими сортами для весняної посадки цієї культури. Вирощування крупноплідної журавлини, кращі сорти і поради по догляду. Опис журавлини великоплідний. Журавлина садова великоплідна відноситься до сімейства вересові, так само, як лохина, брусниця і чорниця. На відміну від дикорослої журавлини болотної, її кущі вищі і мають іншу форму, вони не стеляться повністю по землі, а злегка підняті, що полегшує збір врожаю. У довжину стебла кущів журавлини великоплідної можуть досягати п'ятдесяти-шістдесяти сантиметрів. У журавлини садової дуже красиві вертикально стоять рожеві квітки, за формою нагадують цикламени, з витончено відігнутими пелюстками. Ягоди значно більші, масою до п'яти грамів, і солодші, ніж у звичайної журавлини болотної. Крім того, в них міститься приблизно в п'ять разів більше корисних речовин і вітамінів. Коренева система у журавлини розгалужена, на ній утворюється микориза, яка допомагає рослині добувати харчування з ґрунту. Але в основному великоплідна журавлина садова не вимагає ретельного догляду, досить створити їй комфортні умови для нормального росту, розвитку і плодоношення, в першу чергу підібрати потрібні ґрунту і постійно стежити за її вологістю. Тому вирощування новітніх сортів великоплідної садової журавлини не доставить вам особливого клопоту, тим більше, що вони мають високу стійкість до хвороб і шкідників на генетичному рівні.
Кращі сорти крупноплідної журавлини для весняної посадки. Селекціонерами з різних країн були виведені ранньостиглі, середньостиглі і пізньостиглі сорти великоплідної журавлини садової. Українські садівники вирощують тільки сорти журавлини з підвищеною морозостійкістю. Потрібно пам'ятати, що всі сорти журавлини призначені для вологих і кислих ґрунтів. Кращими сортами для умов наших холодних зим фахівці вважають сорти Бенлір, Франклін, Стівенс, Ховес. Підготовка ділянки для посадки журавлини. Вибір місця для посадки, світло і ґрунт. Місце, куди ви плануєте посадити журавлину, повинно добре освітлюватися сонцем весь день, за винятком найспекотніших полуденних годин, з дванадцяти до чотирнадцяти годин. Постарайтеся на ці дві години притягнути грядку з журавлиною, щоб не пересушувати землю. Як підготувати місце для журавлини, кислотність ґрунту і дренаж. При вирощуванні садової журавлини їй потрібно абсолютно особливий склад ґрунту, який ви повинні створити штучно. Це повинен бути торф'яної, вологоємний, пухкий, легкий, добре пропускає вологу і повітря кислий, кислотність ер ен три з половиною – п'ять, ґрунт з близько розташованими ґрунтовими водами, півметра від поверхні землі. Найкраще садити журавлину на рівній ділянці, де вода ненадовго затримується. Адже в природі вона взагалі росте на болоті. Однак садити садову журавлину в постійно підтоплюються низинах теж не можна, інакше коріння почнуть підгнивати через нестачу кисню в корнеобитаємому шарі. На важких і кислих глинах журавлину теж можна вирощувати, попередньо сформувавши верхній шар ґрунту шаром тридцять-сорок сантиметрів з кислого торфу, перепрілого гною і річкового піску в рівних кількостях. Коли замовляти саджанці журавлини? Саджанці журавлини садової для весняної посадки краще замовляти заздалегідь, щоб отримати їх вчасно. Процес посадки крупноплідної журавлини. Оптимальні терміни для посадки. Кращий час для посадки журавлини садової – весна, причому намагайтеся цей процес не затягувати. Дочекайтеся, коли земля на глибину багни та лопати відтане, і починайте формувати штучну грядку. На більшій частині України це кінець квітня, перші числа травня. Як правильно посадити журавлину? Покрокова інструкція. Давайте покроково розглянемо процес посадки великоплідної журавлини на ділянці. Але до цього хочу вам підказати, що журавлину не рекомендується садити близько від інших рослин.
Справа в тому, що багато добрива, використовувані для інших городніх, декоративних або плодових культур, для журавлини дуже шкідливі і можуть викликати її масову загибель. Тому журавлинні траншеї закладайте не ближче, ніж чотири-чотири з половиною метри від інших посадок. Крок один. Перекопайте землю на обраному вами рівній ділянці під посадку журавлини, вносячи під перекопування з розрахунку на один квадратний метр п'ять відер торфу і по два відра листової землі і дрібного річкового піску, а також по дві столові ложки суперфосфату і сульфату калію. Крок два. Викопайте на цій ділянці одну або дві траншеї, залежно від того, скільки рослин ви плануєте посадити, глибиною тридцять і шириною вісімдесят сантиметрів. Довжину знову ж закладайте в залежності від числа кущиків журавлини. Крок три. Заповніть траншеї такою сумішшю: верховий торф, листова земля і річковий пісок в співвідношенні п'ять до двох до одного, додавши додатково по півтори ложки калімагнезії і фосфорного борошна на один погонний метр траншеї. Крок чотири. Всю суміш в канаві добре перемішайте і залийте траншеї водою так, щоб вона стояла на поверхні невеликими калюшками, і через два дні можете приступати до посадки розсади журавлини великоплідної. Для кращого перезапилення чергуйте два різних сорти. Крок п'ять. Викопайте в траншеях посадкові лунки глибиною десять-дванадцять сантиметрів на відстані двадцять сантиметрів одна від одної. Крок шість. Посадка журавлини процес нескладний. Але рекомендую вам висаджувати в кожну лунку по два саджанця, зарівнявши лунки до верху ґрунтом з траншеї. Ущільнювати землю потрібно не сильно. Крок сім. Добре полийте молоді посадки, дві лійки на один квадратний метр, і замульчуйте посадки хвойним опадом або торф'яної крихтою. Догляд за крупноплодною журавлиною. Регулярний полив і підтримання вологості ґрунту. Це головний агроприйом при догляді за журавлиною садової. Верхній шар землі на грядці на глибину тридцять сантиметрів завжди повинен бути сильно зволоженим, але не просоченим водою зі стоячими калюшками на поверхні. Інакше вода перекриє доступ кисню до коріння. Приблизно один раз в два тижні в поливну воду додавайте лимонну кислоту, дві столові ложки на десять літрів води на один квадратний метр траншеї. У суху спекотну погоду і в період наливу ягід поливайте журавлину через день, по три лійки на один квадратний метр. Мульчування і захист від бур'янів. Після кожного поливу обов'язково неглибоко прорихліте всю землю в траншеї і відразу ж замульчируйте всю поверхню грядки хвойним опадом, корою хвойних дерев або торфяною крихтою шаром п'ять-шість сантиметрів.
Мульчуючий шар буде перешкоджати утворенню ґрунтової кірки і росту бур'янів, а також допоможе зберегти вологу в ґрунті. Підживлення, які добрива використовувати. Підгодовуйте журавлину великоплідну чотири рази за сезон, до початку цвітіння, відразу після його закінчення і восени, в жовтні, напередодні зими. Використовуйте для підгодівлі журавлини садової спеціальні добрива для вересових культур або лісових ягід. Їх дуже багато, тому купуйте такі добрива тільки у великих спеціалізованих магазинах, обов'язково проконсультувавшись з продавцем. Звичайними добривами ви можете тільки знищити рослини. Категорично не можна підгодовувати журавлину органікою, особливо гноєм. Обрізка і формування кущів журавлини. Ранньою весною журавлині садової проводите тільки санітарну обрізку. Видаляйте всі підмерзлі, засохлі, старі і слабкі пагони. Один раз в чотири роки проріджують кущики, залишаючи тільки найсильніші, добре плодоносні пагони. Одночасно окучте кущі торфом на чотири-п'ять сантиметрів, щоб ініціювати утворення придаткових коренів. Боротьба з хворобами і шкідниками. Як було сказано вище, сучасні сорти журавлини великоплідної мають підвищену стійкість до грибних хвороб і практично не уражаються шкідниками. Хвороба. Але при недостатньому догляді або слабкому освітленні журавлину можуть вразити і грибні хвороби. Найпоширеніші з них такі: снігова цвіль. Ця хвороба може виникнути тільки під снігом. А припиняється вона після того, як він повністю зійде з грядки. Тому ознаки цієї хвороби стають видні тільки ранньою весною після танення снігу. Виглядають ознаки снігової цвілі так: на кущах великоплідної журавлини проглядається велика кількість коричнево-бурих відмерлих пагонів. Їх відразу можна помітити на тлі здорових, листя яких мають зелене забарвлення з фіолетовим або червоним відтінками. Як лікувати? Для боротьби зі сніговою пліснявою використовуйте такі препарати: Хорус, Акробат М Ц, Терсел, Делан. Екзобазидіоз, червона плямистість. Хвороба вражає листя і молоді пагони. Зверху на листках з'являються округлі опуклі жовті плями. Пізніше вони стають яскраво-рожевими або червоними і захоплюють всю верхню листову пластину. Як лікувати? Для лікування використовуйте такі препарати: швидкість, Делан, Купроксат або Азофос. Фомопсис, суховершинність пагонів. Грибна хвороба вражає листя. Спочатку вони жовтіють, потім набувають яскраво-оранжевий або фіолетовий відтінок. Потім засихають і опадають. Як лікувати? Для лікування використовуйте препарати Делан, Топсин М, Азофос або Акробат М Ц.
Шкідник. Основні шкідники журавлини садової різні попелиці, листовійки і щитівка. Як боротися? Від попелиць і листокруток використовуйте препарати Актеллік або Рогор, від щитівки Днок. Укриття на зиму. У перші два роки після посадки грядки з журавлиною високорослою обов'язково потрібно вкривати на зиму. Найкраще засипати їх сухим листям лісових порід шаром шістдесят сантиметрів, а поверх в один шар укласти ялиновий лапник. Дорослі кущики прекрасно зимують без укриття під шаром снігу товщиною не менше тридцяти сантиметрів. Якщо зими у вашому регіоні малосніжні, то продовжуйте вкривати їх сухим листям і ялиновим гіллям. Збір і зберігання врожаю великоплідної журавлини. Коли збирати урожай, ознаки зрілості ягід. Залежно від сорту, ягоди журавлини великоплідної дозрівають з кінця серпня, ранні сорти – до кінця вересня, пізні сорти. Вони зграють яскраво червоними, солодкими з легкою гірчинкою і легко відокремлюються від гілочок. Урожай збирайте по мірі дозрівання один раз на два-три дні. Правила збереження свіжої журавлини. Свіжу журавлину можна зберігати у відділенні для овочів, у холодильнику або в підвалі за температури плюс три-п'ять градусів. Але найкраще розкласти ягоди по целофановим пакетам і зберігати у морозильній камері холодильника. Заморожена журавлина не витрачає своїх корисних властивостей протяг.